Вітаю вас, дорогі першокласники, на уроці математики. Готуйтесь швиденько та розпочнемо. Сьогодні ми вивчатимемо число та цифру 5. Ну, а зараз виконаємо вправу «Дай мені 5». Покажіть кулачок. Перше. Що ми маємо взяти з собою на урок, крім нашого підручника, зошита, олівців? Нам треба взяти ще, дивіться, вушка, які будуть слухати, другий пальчик, ротик, який мовчить, третій пальчик, очі, які дивляться, четвертий пальчик, руки, ноги не рухаються, лише тоді, коли треба писати. І п'ятий пальчик, найголовніший. Голова працює. Дякую вам, дітки, всі дали мені 5. Ну, а тепер полічимо наші кульки мильні від 1 до 10. Давайте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Скільки пальців на руці можна стиснуть в кулаці? Скільки ви щойно стискали? 5, правильно. Їх не важко полічити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отже, сьогодні будемо вивчати число 5, навчимося писати цифру 5 та продовжимо роботу з геометричними фігурами. Послухайте такий віршик. Ось і вийшла погулять на папері цифра 5. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. Відкриваємо тепер підручники, працюємо швиденько на сторінці 19. Погляньте, будь ласка, що зображено на малюнку. Ми бачимо гроші тут, погляньте, банкнота, на якій є цифра 5, значить це, дітки, 5 гривень. Монета, погляньте, на якій написано 5 копійок.
Годинник, який показує п'яту годину. Далі геометричну фігуру, у якої 5 кутів, значить, це п'ятикутник. І нашу з вами долоньку, на якій 5 пальчиків. Де наш бешкетник? Ось він, бешкетник. Що він робитиме, дітки? О! Скільки тепер кілець стало у пірамідці, дітки? 5. Правильно. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, 5, дітки, це 4, які в нас вже були, та ще 1. Розгляньте малюночок цей та скажіть, чого на цьому малюночку 5? Подивимося. Ось лежать флешки, які зберігають інформацію для того, щоб її, наприклад, перенести на інший комп'ютер або просто зберегти. Така скарбничка для інформації. Далі ми бачимо маркери. Ви вже їх порахували, їх 3. Далі ми бачимо кнопки, їх 4, зошит 1, скріпочок отаких 4, а олівців, так, а олівців 5. Молодці. Ой, що воно таке, дітки? Це числовий ряд. Або, як його називають, числовий промінь. Погляньте, він має початок, але не має кінця. Подивимося на наше число 5. Яких воно має сусідів? Зліва число 4, а справа, правильно, число 6. А як утворити число 5 з попереднього? Дивіться, було в нас 4. Ми додаємо одиничку, 4 та ще 1, і буде 5. А як же це зробити з наступного числа? Число 6. Нам треба відняти одну одиничку. І буде 5. Ну, а зараз пригадаємо геометричні фігури.
Скажіть, яка фігура розміщена в рядку п'ятою, якщо рахувати зліва, з цього боку, зліва направо? Спочатку ми бачимо трикутник, потім круг, квадрат, прямокутник, знову трикутник та чотирикутник. Перелічимо, яка ж буде п'ятою? 1, 2, 3, 4, 5. Ось він, п'ятий трикутник. Тепер порядковою лічбою порахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Трикутник блакитного кольору. Ось він. А якщо справа наліво, тепер з цього боку, починаючи з чотирикутника. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшов круг. Тепер порядковою лічбою. По порядку перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Молодці! Продовжуємо працювати на сторінці підручника 19 або дивимося на екран. Назви та запиши у допоміжному вашому зошиті сусідів числа 3. Дивимось на перший рядочок. Ось у нас є будиночок під номером 3. Хто ж його сусіди зліва та справа? Зліва 2, а справа 4. Значить, у зошиті нам треба записати 2, 4. А які сусіди числа 2, дітки? Тут ми не бачимо будиночку. Яке число передує числу 2? Правильно, дітки, 1, молодці. Зліва сусід одиничка, а справа трієчка. А тепер сусіди числа 4. Зліва 3, а справа, здогадалися? Правильно, число 5. Запишіть, будь ласка.
А ми йдемо далі. У кого є, дітки, конструктор Лего, ви можете зразу викладати оці цеглинки. В кого немає, дивіться на екран. <coughs> Вибачте, одна цеглинка – число 1. Дві цеглинки – число 2. Три цеглинки – число 3. Чотири цеглинки – число 4. І 5 цеглинок – число 5. Як побудовані ці стовпці? Від найнижчого до найвищого. А яке число найбільше тут? Погляньте, де у нас найвищий стовпчик? Правильно, дітки, ось він, число 5, а найменше число 1. Повторимо, як правильно сидіти під час письма. Думаю, вам достатньо поглянути просто на цю дівчинку. А ми розкажемо віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Відкриваємо зошити наші на сторіночці 17. І перше завдання. Знайди фігуру, що має 5 кутів, та зафарбуй її. У якої ж фігури 5 кутів? Ану подивимося. Прямокутник – 4 кути, трикутник – 3, чотирикутник – 4. А ця фігура – п'ятикутник. Отже, треба зафарбувати саме п'ятикутник. А скільки, діти, всього фігур? 4. Треба зробити так, щоб їх стало 5. Що для цього треба зробити? Правильно, намалювати отут іще одну фігуру. Будь-яку. А тут, подивіться, є у нас порожня клітинка. Нам треба записати, скільки ж всього було спочатку фігур. 4. Цифру 4. Хто не встиг, поставте відео на паузу.
Зараз працюємо над другим завданням. Скільки яєць у кожному гнізді? Поєднай із відповідною цифрою. Одне яєчко, погляньте. Цифра 1 єднаємо. Три яйця, цифра 3. А тут аж цілих 5 яєць, цифра 5. Два яйця, ведемо стрілочку до цифри 2. І 4 яйця, ведемо стрілочку до цифри 4. Розфарбуй п'яте від курки гніздо. Де у нас курка? Ось вона курка. Де буде п'яте гніздо від неї? Перше, друге, третє, четверте і п'яте. Значить, треба розфарбувати оце гніздо. А у якому гнізді найбільше яєць? Обведіть це гніздо, в якому найбільше яєць. Не підказуватиму, ви й самі знаєте. Хто не встиг іще впоратися із цим завданням, поставте відео на паузу. А ми переходимо до наступного завдання. Отже, ми маємо трьох діток, і в кожного з цих діток є гроші. Розфарбуй дитину, у якої найбільше грошей. Ви скажете, так у кожного ж по одному, по одній банкноті. Але вони різні, зверніть увагу. Тому найбільше буде грошей у того, в кого вартість банкноти найбільша. У першого хлопчика дивимося, банкнота одиничка, значить 1 гривня. У дівчинки 5 гривень. І у цього хлопчика 2 гривні. А хто вже порахував, скільки у них гривень у всіх разом? Цифру 5 малює Костик. Риска, ось півкола, хвостик. Подивіться, риску він малює, потім півкола, потім хвостик.
А якщо їх поєднати, то п'ятірку будеш мати. Підготуємо наші пальчики, щоб вони гарно зараз написали нам цифру 5. Розім'яли їх, в кулачок зжимаємо, розправляємо, зжимаємо, розправляємо. Раз, два, три, чотири. Погляньте, будь ласка, як ми пишемо цифру 5. Паличка, півкола і отакий вигнутий хвостик. Спробуйте, будь ласка, олівчиком навести у повітрі. Виходить? Можемо вже переходити до письма цифри 5 у зошиті. Ось іще вам підказочка. Бачите, звідки починаємо? Де червона крапочка, рисочка, півкола, хвостик. Або можемо сказати, коротка паличка похила до середини клітиночки, потім малюємо півкола, потім хвостик. Ну що, потренувалися? Тепер обведіть, будь ласка, спочатку за контуром цифру 5, а потім допишіть до кінця рядочка. У першому рядочку у вільній клітиночці в порожній ставимо крапочку, а у другому рядочку залишаємо просто вільну клітинку. Ну а тепер повторимо, що ми робили з вами на цьому уроці. І таке буде вам завдання. 5 сіреньких зайчиків, маленьких вуханчиків у поле поскакали, 5 морквин зірвали. Скажіть, чи всім зайчикам вистачило морквин? Якщо у нас зайчиків 5 і морквинок 5. Так, ану перевіримо. Першому морквинка, другому, третьому і четвертому, і п'ятому. Як чудово! Усі наші зайчики-вуханчики із морквою. Наступне завдання. Знайдіть, будь ласка, в цих малюночках цифру 5. Для цього поставте відео на паузу.
Дивіться, скільки їх. Побачили? Ось вона була у яблучку, перша цифра 5. У паруснику друга цифра 5. У цього чоловіка кашкетик цифра 5. А отут вона перевернута догори ногами. Ну а зараз, в кого є конструктор, сконструюйте, будь ласка, отаку цифру 5 за зразочком. Виберіть, будь ласка, зараз колір та оцініть нашу зустріч. Якщо все було легко, зелений, дуже втомився, червоний, було цікаво, жовтий. У мене все вийшло. Який це у вас колір? У мене такого бежевого кольору. І якщо було складно, то синій. Якщо вам, це вже до матусь звертаюся, якщо вам не складно, то напишіть, будь ласка, у коментарях, чи все було легко, чи я дуже втомився, чи було цікаво і так далі. Ну, а хто ж все ж таки втомився, то пропоную. Ну що, діти, продовжуй, будь ласка, такими вправами, які вам подобаються. До зустрічі!